Привіт, мене звати Анатолій Підгребельний, і я випускник IT STEP School. Я навчався 3 роки, і мені дуже сподобалося. Через те, що вчителі дуже заохочують учнів до навчання. Процес навчання дуже цікавий, інтерактивний. Онлайн формат був організований через платформу Microsoft Teams. Це платформа не без своїх проблем, але сама організація онлайн-навчання була виконана, як на мене, на високому рівні. Підготовка до ЗНО і мультитесту почалася ще у 10 класі. На протязі 11 класу нас активно готували до ЗНО, і після початку повномасштабного вторгнення нас почали не одразу, але досить швидко готувати до вже мультитесту. Тому на рівні школи все було виконано, на дуже високому рівні. Мені дуже сподобалося. Я рекомендую IT Step, тому що тут ти захочеш вчитися.